Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат, четвер, плюс один градус тепла, дев'ять годин тридцять хвилин. Що ж, будемо пробувати сьогодні знайти білих грибочків, хоч декілька штук. От. Грибників немає. Зовсім, значить і грибів немає. Який мухоморчик. Ну, але менше з тим, ми будемо пробувати. Заодно ви побачите, що на даний час робиться в лісі. Е, так. І, зокрема, більше ставку робимо на підпеньки. Щось з підпеньками в горах е, туговато. Підпеньки зустрічалися, але там десь купка, а там десь купка. Нема так, щоб масово було. Ну, принаймні будемо, будемо нині проводити пошуки підпеньок, щоб трошки назбирати більше. Я щось придивляюся, придивляюся. Сонечко світить, та дивлюся, точно білий. Ну, білий і ще й добротний. Пройшло двадцять хвилин, і я вже знайшов білого. У, то вже успіх. Що ж, будемо ще оглядини робити території. тридцять хвилин пройшло. А який грибок. Чудовий грибок. Ось він є. Грибочок наш, білячок карпатський. О! Беремо, поки ще морози не вдарили. Червонячок, це вже другий молодий червонячок. О. Беремо.
Дивлюся, а то третій грибок. О, а по часі, ну, мені зараз цікаво. Зараз подивимося. Ну, години нема, три грибка. До години ще, ще трошки часу. Ще десять хвилин. Ну, якби за годину два грибка, то за п'ять десять грибків. Це б було нормально. Пройшло рівно дві години. От і наш результат. Три червоних, три білих за дві години. Щось прийдеться, прийдеться йти на пошуки підпенів. Це ще не означає, що я їх знайду. Але будемо пробувати. Ура! Знайшов купочку підпеньок. А тішуся, так якби білого гриба знайшов. Так воно є. Хоч щось. От вони, підпеньки. Ці підпеньки вже мене більше тішать. О, того вже можна тут посидіти хвилин п'ятнадцять. Підпеньки я знайшов. Трошки вони примерші. Видно, морозець десь недавно був. От, ну, але ще гожі. От. Збираємо, бо завтра буде більший мороз. Не густо, але є. Такі підпеньки мені подобаються. Тут можна посидіти. От показую.
Гарна місцинка на підпеньки. Добре. Працюємо.